І зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Запорожець, підполковник, речник оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Пане Дмитре, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Будемо сподіватися, що він дійсно добрий. Чи можете розказати нам про оперативну ситуацію на тому відтинку, за який безпосередньо інформаційно відповідаєте ви?
Оперативна обстановка залишається вкрай напруженою, і російські війська продовжують свої наступальні дії по всій лінії бойового зіткнення. Оперативна, найскладніша оперативна обстановка в районі Часового Яру і ТОРЕЦЬКА. Наприклад, за минулу добу ми зафіксували в районі ТОРЕЦЬКА шістсот тридцять, шістсот вісім обстрілів, а в районі Часового Яру чотириста тридцять. Що стосується безпосередньо на Торецькому напрямку, то тактика ворога залишається незмінною. Це артилерійські обстріли, штурмові дії і мінування. Що ми зараз фіксуємо, це те, що ворог штурмує малими групами під прикриттям мінометів і еф пі ві-дронів, а також при переміщенні з дронів фіксуємо те, що особовий склад переміщується з протипіхотними мінами Т М шістдесят два і застосовує їх для мінування забудови та логістичних шляхів по самому місту. Тобто позицій, які, якими залишаються силам оборони, стає менше, але тим не менше, тим, все одно якби особовий склад сил оборони продовжує утримувати місто Часів Яр, і ми зараз не говоримо про захоплення всього міста, тому що ворог перебуває повсюди, і також наші очі і наші оператори дронів активно його знищують. Щодо ситуації на Часовому Яру, то ворог активно використовує труби каналу Сіверський Донець для переховання в ньому схову під час негоди. А зараз на Донеччині ми спостерігаємо часто по ранкам туман, і ворог активно використовує, на жаль, активно використовує цей період часу для того, щоб накопичуватись в цих трубах, а потім за можливості переміщуватися вглиб міста, або ж знову-таки, можливо, і добу, і дві чекати в цих трубах і переміщуватись вглиб міста або знову зранком, або ж здійснюється переміщення вночі. Тим не менше, наші оператори дронів фіксують такі переміщення, намагаються застосовувати всі можливі засоби для знищення ворога. Коротко про ситуацію на цих двох відтинках.
Пане Дмитре, про Сіверський напрямок теж не забуваємо. На жаль, про нього не забуває і ворог. Яка ситуація там? Чи є якась специфіка в поведінці супротивника ось на цьому відтинку?
чотирнадцятого нуль першого ворог знову здійснив суїцидальну спробу щодо е, е, наступу в напрямку міста Сіверськ. Було, було застосовано більше тридцяти мотоциклів, багі, танки, Б М П. Е, цей е, штурм став е, дійсно суїцидальним, тому що весь особовий склад ворога був знищений, мотоцикли знищені і решта е, військової техніки була знищена. Про це, е, якщо цікаво буде глядачам, можна переглянути на телеграм-каналі десятої гірсько-штурмової, де там чітко видно, який масований цей штурм був і як ворог е, був знищений. Е, взагалі, е, в цьому штурмі було знищено близько ста сімдесяти окупантів. Тобто ми говоримо про те, що як тільки на цьому напрямку концентрується жива сила противника, новий командуючий, який змінився пару місяців назад, тактику не змінив і особовий склад знову гонять вперед.
Пане Дмитре, дрони – це те, що найчастіше нині використовується на війні. Цю війну вже неодноразово називали війною дронів. Чи можете розказати, а яка ситуація з дронами у ворога і частота використання, зокрема, оптоволоконних безпілотних літальних апаратів, тому що вони доповнюють ті дрони, які ворог використовував раніше?
Дрони використовуються майже безперервно для розвідки, для знищення позицій, для коригування артилерії. Якщо ми говоримо про кількість застосування, так, наприклад, на сьогоднішній день, на шістнадцяте нуль перше, ми фіксуємо вже більше двох тисяч застосування дронів «Камікадзе» на напрямку, що в середньому це сто п'ятдесят на добу. Чисельно ніби і небагато, але насправді дрони приносять свої турботи і легше нам від того не стає. Щодо активності застосування дронів на оптоволокні, масового застосування на в операційній зоні ОТУ «Луганськ» ми не фіксуємо, але, звісно, їх ворог застосовує. Якщо ми говоримо про перевагу ворога в повітрі, то це лише за рахунок тактичної авіації.
А ось, пане Дмитре, що стосується особового складу, наскільки часто там з'являється у супротивника, як кажуть, свіжа кров, і якщо з'являється, то на вашому відтинку з того, що помічаєте, чи це мова про знову мобілізованих, чи це перекинуті у які з інших напрямків?
Стосовно свіжої крові, а точніше свіжого м'яса, я точно можу сказати, що воно на сіверському напрямку ворогу знадобиться. Масове переміщення особового складу е, з е, інших напрямків е, ми не фіксуємо, але е, ми більше говоримо про поповнення поточних втрат, які несе ворог. А втрати він несе щоденно.
Пане Дмитре, перегрупування. Наскільки в тих умовах, в яких зараз опинилась російська армія, ворог здатен змінювати позицію? Як це проявляється? Наскільки він гнучкий в нинішніх реаліях?
Ну, якщо е, ми говоримо про фразу «вперед, вперед і ні кроку назад», то ворог дійсно гнучкий. Гнучкий в плані тому, що особовий склад е, вони знаходять безперервно і постійно гонять в бій. Якщо ж про е, перегрупування е, на різних напрямках відбувається по-різному. Наприклад, якщо ми говоримо про Часів Яр, то там малі, середні штурмові групи застосовуються для штурму і наступальних дій на цьому напрямку. Якщо ми говоримо про торецький напрямок, там більш малі групи. А якщо про сіверський напрямок, то це кількість особового складу, який використовує ворог, це від ста п'ятдесяти військовослужбовців.
Пане Та-та, будь ласка.
Про логістику, про логістику, то все, що до чого можна додати приставку мото, все використовується. Мотоцикли, мотоблоки, не знаю, що, до, які ще речі про техніку ворог здатен застосовувати. Влітку ми фіксували самокати, зараз активно використовуються мотоцикли, багі, більш важка техніка застосовується рідше.
Пане Дмитре, дуже дякуємо, що знаходите час, інформуєте і пояснюєте. Дмитро Запорожець, підполковник, речник оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Відповідно, говорили про те, що зараз відбувається на Краматорському, Торецькому та Сіверському напрямках.